Їхав козак за Дунай, сказав: дівчино, прощай, ти конику вороненький, скачи та гуляй. Постій, постій, мій козаче, твоя дівчина плаче, наче ж мене покидаєш, тільки подумай. Постій, постій, мій козаче, твоя дівчина плаче, наче ж мене покидаєш, тільки подумай. Лучше було б, лучше було б не ходить, лучше було б, лучше було б не любить, лучше було б, лучше було б та й не знать, чим тепер, чим тепер забувать. Лучше було б, лучше було б не ходить, лучше було б, лучше було б не любить, лучше було б, лучше було б та й не знать, чим тепер, чим тепер забувать. Не хочу я нікого, тільки тебе одного, ти здоров будь, мій миленький, а все пропадай. Свиснув козак на коня, оставайся здорова, як не згину, повернуся через три года. Лучше було, лучше було б не ходить, лучше було, лучше було б не любить, лучше було, лучше було б та й не знать, чим тепер, чим тепер забувать. Лучше було, лучше було б не ходить, лучше було, лучше було б не любить, лучше було, лучше було б та й не знать, чим тепер, чим тепер забувать.